Свіжі дані, це станом на 1 жовтня, на обліку перебуває 545 ВІЛ-позитивних осіб. 77 нових випадків ВІЛ-інфекції було в цьому році. В принципі, тенденція зберігається попередніх років. У нас приблизно на 10-15% щороку збільшується кількість ВІЛ-інфікованих.
Гості ефіру кажуть, що ніби і державна програма по боротьбі зі СНІДом у нас є, але фінансується вона в середньому на 30%. Питання здоров'я та безпеки життя не є пріоритетним у владних колах, наголошує Володимир Антонюк і прогнозує нам невтішне майбутнє з ВІЛ.
Національна програма по ВІЛ-СНІДу в Україні фінансується на рівні втричі меншому, чим в Намібії, там по відношенню до кількості, це так. Але держава не усунулася, просто це звіт Міжнародної аудиторської організації, яка порахувала, поділила кількість ВІЛ-інфікованих людей і ту суму грошей, яка виділяється на ці програми. Ми трошки, якщо така ситуація буде продовжуватись, через 10 років ми будемо в тій ситуації, які зараз є там африканські країни, більшість, коли 40 людей позитивні.
Громадські організації, кажуть гості ефіру, мають більший рівень довіри серед населення, а тому тісна співпраця влади та неурядових організацій на часі єдиний шлях подолання вірусу ВІЛ.
Щодо неурядових організацій, я тут хочу засвідчити, що дійсно це є локомотивом протидії ВІЛ-СНІДу у нас в Україні. Тому що, да, держава, вона, скажімо так, не має достатньо коштів, вона не має достатньо такої гнучкості для того, щоб реагувати на ті події, які відбуваються саме зараз.
Якщо ВІЛ не можна подолати, то з ним можна жити, акцентують фахівці. У студії кілька разів прозвучав заклик перевіритись та дізнатися про свій статус. Позаяк все частіше до медиків звертаються люди, котрих лікувати потрібно інтенсивно, а часу на це вже просто немає. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.